Мої вітання, любі глядачі! Ви на каналі У саду і на городі. На дворі січень, і це час для того, щоб почати висівати культури, які мають тривалий період вегетації. До таких культур належить і еустома. Еустому можна культивувати як багаторічну культуру, викопавши її на зиму з квітника і зберігаючи у прохолодному приміщенні з температурою біля десяти градусів. Чому треба висівати її так рано? Вважається, що від посіву до початку цвітіння проходить двадцять два — двадцять шість тижнів. Тому, якщо висіяти еустому на початку січня, то слід очікувати цвітіння десь всередині червня. Взагалі еустома дедалі має все більше прихильників через те, що вона є дуже красивою і тендітною рослиною, має квіти, що схожі на маленькі троянди. Причому сьогодні на ринку є безліч сортів, як високорослих, які використовуються для зрізування і букетів, а також і низькорослі. Я обрала низькорослі гібриди Кармен еф один білого кольору від виробника Такі Сід. Це особлива мініатюрна форма еустоми для вирощування, власне, як вдома в горщиках, так і на клумбах. Квіти у неї красиві, махрові, з кількома рядами пелюсток діаметром до шести сантиметрів. Насіння завжди постачається гранульоване, тому що воно дуже дрібне, і для того, щоб його висівати було зручніше, ось воно в таких гранулах. Для того, щоб висіяти насіння еустоми, я буду використовувати два способи. Перший спосіб – це висівання у торф'яних таблетках. У мене їх є два види, вони відрізняються як розмірами, так і складом. Взагалі торф'яні таблетки містять, крім пресованого торфу, ще й стимулятори росту, поживні речовини та добавки, які знижують стрес при посадці та пересаджуванні рослин. Що стосується ґрунтової суміші, то я буду брати суміш для сенполій за основу.
Але перед тим, як почати висівання рослин, варто підготувати розчин фунгіциду. Це необхідна умова для проростання еустом, тому що вона схильна до грибкових захворювань. Отже, приблизно на літр води я беру десь три грами фітоспорину. Водичка повинна бути теплою. Розвожу фітоспорин у воді і залишаю таким чином цей розчин на дві години. Вода повинна бути теплою і не повинна охолоджуватись для, для того, щоб е, мікроорганізми почали активізовуватися. Важливі умови проростання еустом – це тепло і світло. Температуру для пророщування варто підтримувати на рівні двадцяти двох — двадцяти п'яти градусів. Отже, спочатку я цим розчином просочую таблетки, залишаю їх на деякий час, вони збільшуються в об'ємі і вбирають воду. Так, поки що таблетки відкладаємо в сторону і переходимо до нашої ґрунтової суміші. Суміш я використаю на основі субстрату для сенполій. Суміш повинна бути вологопроникною і дуже рихлою, тому до неї варто додати розрихлюючі речовини, такі як вермікуліт і перліт. У мене є і те, і те, тому я додам обидві добавки. Це в мене перліт і вермикуліт.
У ґрунті не повинно бути грудочок, волокон. Він має бути дуже дрібнозернистим. Так, ось у мене суміш уже готова. І для висаджування я буду використовувати ось такі зовсім малесенькі стаканчики. Я їх ще додатково підрізала і зробила знизу дренажні отвори, тому що проростки еустоми не терплять застою води. Отже, я наповнюю їх субстратом. Ось, знову щось попало. Навіть можна і не доверху, тому що проросточки дуже малесенькі. І таке враження складається з самого початку, що вони навіть і не ростуть. А насправді вони будуть рости, але нам непомітно, тому що в першу чергу відбувається наростання кореневої системи. І тому на початкових етапах проростання еустом потрібно дати їм сильний поштовх до росту, ось саме потурбувавшись про ґрунт. Що ще зауважу? Стаканчики я взяла, як бачите, прозорі, тому що світло буде таким чином спрямовуватися з усіх боків. А для еустоми важлива велика кількість світла, тому що, власне, і проростає вона тільки на світлі. Ну і друге, буду сіяти в окремі стаканчики, тому що потім при пересаджуванні важливо менше травмувати кореневу систему. І легше буде перевалювати при цьому рослини. Далі я також зволожую ґрунт розчином фітоспорину. Так, поки що відставляємо наші стаканчики.
Ось наші торф'яні таблетки, ось вони вже так виглядають. Вони збільшилися в розмірах, збільшились в об'ємі. І для початку потрібно з них злити зайву воду, тому що, як я вже зауважила, для еустом важливо помірне зволоження. Так. І так само з другого контейнера. Для того, щоб легко і зручно висіяти, використовуємо зубочистку. Отже, висипаю обережно в окрему посудину всі насінинки. Так. Далі торкаюся зубочисткою розчину фітоспорину і далі торкаюся, підчіпляю насінинку. Ось вона легко прилипає і таким чином можна її одразу перенести на субстрат. І продовжуємо так далі акуратно сіяти. У торфяних таблетках якраз є заглибини для насінин, і це дуже зручно. Вони не губляться, вони лягають рівнесенько по центру торфяної таблетки, і тому в таких таблетках зручно висівати насіння. Але чому я взяла торфяні таблетки і ґрунт? Для порівняння. Хочу подивитися, у чому, у таблетках чи у ґрунті, у мене насіння проросте швидше.
Продовжуємо висівати у стаканчики. Кладу насінинку приблизно в центр стаканчика, обережно залишаю її. І в стаканчики я таким чином покладу десять насінин. десять стаканчиків, десять насінин. Одразу видно, що при дотиканні з ґрунтом оболонка насінин починає розчинятися. Далі щільно закриваємо наші контейнери для того, щоб створити парниковий ефект, підвищену вологість, і кладемо на полички під освітлення. Тепер важливо дотримуватися теплового і світлового режиму. Насіння гарно проростатиме при температурі двадцять два — двадцять шість градусів і додатковому освітленні приблизно дванадцять-шістнадцять годин на добу. І приблизно за десять-чотирнадцять діб ми з вами отримуємо проростки. Дякую вам за перегляд і до нових корисних відео!